Шановні працівники культури, аматори народного мистецтва, господарі сцени, всі, хто за покликанням свідомості із серця присвячує своє життя культурі, творчості, мистецтву. Культура – це місія, яка несе добро та красу, об'єднує людей, які вкладають в неї душу, терпіння і самовіддану працю. Вона, як і талант людини, не купується і не продається. Споконвіку пісня і танець, музика і слово, витвори майстрів народної творчості допомагають володіти власною свідомістю та лікують душі і серця людей. Ваша щоденна праця і творчий внесок у спільний кошик розвитку національної культури заслуговують на щирі слова вдячності і поваги. Прийміть сердечне вітання з нагоди професійного свята. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, терпіння і злагоди, родинного затишку, благополуччя, натхнення і наснаги на добрі справи, гарних творчих здобутків. Хай щастить! З повагою, директор Центру культури та дозвілля Окнянської селищної ради Павло Драчинський та наш творчий колектив.
Працівників культури нині свято. Хороша дата на календарі. Вони працюють творчо і завзято, летять у світлих мріях до зорі.
І бережуть всі надбання народу, духовні цінності, що створені в віках, і самобутність нашу, і природу, закладену у слові і піснях.
Культуру і традиції народу, казки, прислів'я, пісню і танок. А гляньте тільки на дівочу вроду, на довгу косу і чарівний вінок, на вишиванку, що завжди у моді. Послухайте бандури переспів, і ви відчуєте політ, ви на свободі серед полів, річок, озер, лісів.
Ми в Україні, тут місця казкові, від матері землі усе прийшло. Пісні народні, і світлі, і чудові, і запальний гопак, душі тепло, і найсвітліша в світі рідна мова, матеріальні цінності віків, людська духовність, мудрість світанкова і діячі культури всіх часів.
І спадок той, з якими ми, українці, народ, якому воля в нас над усе. Тож будемо разом, а не поодинці. Гуртуємось, і хай нас час несе.
У світлі далі, в днину пречудову, де мир і спокій буде в нас щодня, культуру бережімо, рідну мову, бо Україна – це одна рідня. І нам усім нема чого ділити, бо ми на Богом даній нам землі. Нам треба край свій рідний так любити, як матір люблять діточки свої.
Усіх вітаю і добра бажаю, та процвітання, миру і тепла, щоб в Україні, в нашім ріднім краю, завжди любов і злагода була.